Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні пісні апельсинові плюшки без яєць та молочних продуктів. Вливаю сік апельсина з додаванням води до загального об'єму 300 мл. Додаю 3 столові ложки цукру, 10 г дріжджів, пів чайної ложки солі і апельсинову цедру. Перемішую. Додаю 80 мл олії без запаху і 600 г просіяного пшеничного борошна. Замішую тісто. Готове тісто перекладаю. Накриваю харчовою плівкою і залишаю на 1 годину. Тісто піднялося. Переминаю. Ділю на 15 шматків і формую кульки. Розкачую і змащую олією без запаху. Присипаю цукром. Закручую. Складаю і розрізаю. Викладаю на пергаментний папір, залишаю на 20 хвилин. І відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 25 хвилин. Пісні апельсинові ароматні плюшки готові. Всім смачного, готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!